Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі говоримо про комбінований ракетний удар по Києву. Всі деталі дізнаємось від Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вас вітаю.
Так, вітаю.
Пане Михайле, що відомо станом на зараз, окремо від наслідки удару по столиці, окремо, будь ласка, про дитячу лікарню «Охматдит».
Ну, відомо, що цього ранку ворог завдав комбінованої атаки, ракетної атаки, тобто там були і аеробалістичні ракети, і балістика, і крилаті ракети, причому майже одночасно. Внаслідок падіння уламків по Києву, тобто просто є руйнування, є загиблі, є поранені. Падіння уламків зафіксовано в Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Святошинському, Деснянському, Шевченківському, Голосіївському районах. Найбільше постраждав, звичайно, внаслідок падіння уламків, це якраз в Шевченківському районі. Дитяча лікарня «Охматдит», там є руйнування. Пацієнтів дитячої лікарні будуть розподіляти по лікарнях міста. Там зараз продовжуються аварійно-рятувальні роботи безпосередньо, тому що під завалами можуть перебувати люди. Станом на зараз відомо про семеро загиблих і дев'ятеро поранених. Якраз відомо про двоє загиблих на локації «Охматдит» і п'ятеро загиблих в Солом'янському районі. Там уламки впали на бізнес-центр. Ну і, відповідно, щохвилини намагаємось оновлювати інформацію в нашому телеграм-каналі, тому е, невідомо, скільки буде загиблих і скільки буде поранених, поки що, на жаль.
Пане Михайле, ви сказали, що під завалами у лікарні можуть бути люди. Я так правильно розумію, що це можуть бути і діти?
Ми цього не виключаємо, так, тому що це дитяча лікарня. Ну і, власне, кінцеву цифру можемо назвати після закінчення аварійно-рятувальних робіт.
Пане Михайле, а ось ця залученість звичайних українців, як можна було побачити з відео в розборах завалів, наскільки ну, це навіть безпечно, бо одне, коли професіонали цим займаються, інша справа, коли просто звичайні люди туди прийшли.
Ну, я вже про це казав неодноразово, про те, що ясно, що українці хочуть допомагати, але краще це робити під наглядом відповідних служб. Ну, тобто я, я розумію, що там зараз задіяні і рятувальники, і ДСНСники, і поліцейські, і вибухотехніки, але це може небезпечно, може бути небезпечно, тому що є там певні і уламки ракет, які можуть нести небезпеку, і невідомо, та, що які там частки напівзруйнованої будівлі можуть на людей впасти, не дай Боже. Тому краще це робити лише по вказівці відповідних служб, які працюють на місцях.
Пане Михайле, в мене останнє питання. Чи була ця атака для вас несподіваною? Бо ваші коментарі часто можна побачити там о шостій, о сьомій ранку, після того, як ворог наносить удари вночі, а тут приблизно десята-одинадцята ранку, година пік, вибухи лунають по всій столиці. Це для вас було неочікувано, неочікуваним таким, неочікуваною атакою, ось так сформулюю.
Ну, ми бачили, що ворог підняв в повітря тушки, ну, тобто Ту дев'яносто п'ять М С, з яких вони завжди стратегічні бомбардувальники, з яких вони а, запускають а, крилаті ракети. Це означає, означало, що є потенційна небезпека. А, а якщо вже потім, коли ми побачили, що, власне, крилаті ракети запустили, тобто літаки здійснили а, пускові маневри, ну і, відповідно, коли піднявся міг, в принципі, стало зрозуміло на дев'яносто відсотків, що буде чергова атака, але питання саме куди. В чергове ворог намагався вразити Київ, тому що Київ залишається однією з пріоритетних цілей. Тобто тут є і центри прийняття рішень, тут є і інфраструктура, тут є е, і, ну, відповідно, е, дуже багато людей, тому куди саме цілив сказати не можна, але я ж кажу, що Київ залишається е, однією з цілей головних ворога, на жаль.
Дякую, пане Михайло. Для глядачів «Української правди» нагадаю, Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, не реагуйте, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, йдіть до укриття, якщо ви їх чуєте. Ну і також не забувайте підписуватись на «Українську правду» та реагувати коментарем на це відео.